На конференції з реконструкції України, що проходить у Лондоні, триває обговорення відновлення зруйнованих через жахливу війну об'єктів, в тому числі і в окремих містах держави. У заході беруть участь представники міжнародних фінустанов, інвестори, архітектори та інші спеціалісти, які оцінюють масштаби знищення. На панельній дискусії присутній і мер Харкова Ігор Терехов. Говорячи про місто, очільник мегаполіса нагадав міжнародній спільноті про те, що це одне із перших міст України, яке з 24 лютого 2022 року опинилось під тотальними обстрілами окупантів, що тривають і дотепер. Але незважаючи на тяжкі умови війни, муніципалітет звернувся до британського архітектора Нормана Фостера, щоб створити нову концепцію генерального плану розвитку Харкова, аби почати працювати, не чекаючи завершення війни.
Я дуже вдячний, що на моє прохання відгукнувся фонд лорда Нормана Фостера та економічна комісія ООН, які сьогодні активно працюють разом з нами, разом з нашими архітекторами, разом з нашими фахівцями. Я дуже вдячний уряду Німеччини, як нашого партнера, який теж підтримали нас, у тому числі і фінансово, щодо створення нової концепції розвитку міста Харкова.
Генеральний план розвитку міста, наголошує Ігор Терехов, це не тільки про оновлення за сучасними технологіями, а й про економічну модель розвитку Харкова.
Так, архітектура, і ми створюємо дуже красиву архітектуру нашого славетного міста. Так, це транспорт, і теж нові підходи до транспорту, до транспортних розв'язок, до доріг, до транспортної логістики. І це дуже і дуже важливо. Це про науку, бо Харків – це студентське місто. В нас дуже багато вишів. І до війни хочу сказати, що в нас у місті Харкові навчалося тільки у вишах 300 тисяч студентів з різних країн, з різних областей. І це повинно бути наукове місто, місто інтелігенції, місто індустрії, IT-технологій. Для нас це дуже і дуже важливо. І все це створюється і твориться зараз у генеральному плані розвитку міста.
Особлива увага при створенні генерального плану приділяється і новітнім технологіям у питанні безпеки для мешканців мегаполіса. Тож при проєктуванні житлових мікрорайонів, наголошує Ігор Терехов, закладатимуть місця для паркінгів подвійного призначення. Укриття планують облаштувати і в новозбудованих освітніх закладах та лікарнях. Адже через дії окупантів за більше ніж півтора року 150 тисяч людей залишились без даху над головою. Вщент зруйновано 50% шкіл та стільки ж дитсадочків, 56 медичних закладів, об'єкти інфраструктури, комунікації та заклади культури. Таких колосальних руйнацій Харків не бачив з часів Другої світової.
Ми підрахували, щоб відбудувати наше місто, щоб відбудувати інфраструктуру міста, житлові будинки міста, лікарні, дитячі садочки, школи, нам потрібно 9,5 мільярдів євро. Тому це дуже потужний виклик. І, звичайно, не жодне місто України не в змозі само це відбудувати без підтримки наших міжнародних партнерів, без підтримки міжнародних фінансових інституцій. І це ми повинні чітко розуміти.
І роботи з відновлення знищеного житлового фонду, що почалися ще з минулого року, стали можливими, каже Ігор Терехов, саме через підтримку з боку держави, яка залучає кошти для реконструкції та ремонту.
Дуже вдала реформа децентралізації, яка, до речі, незважаючи на жахи війни, продовжується, дала нам важелі. Наприклад, хочу сказати, що минулого року ми відбудували за власні кошти, за кошти Кабінету міністрів України, при підтримці Офісу Президента ми відбудували 200 житлових будинків, яке було вщент зруйноване. Зараз ми будуємо 50 будинків. І це теж то, що потрібно робити, бо це емоції, емоції людей. Бо люди бачать, що ми робимо, разом робимо. І у них зовсім інші емоції. І це дуже важливо для настрою у місті Харкові.
Наприкінці свого виступу Ігор Терехов запросив до України та Харкова представників міжнародної спільноти, фінустанов та інвесторів, аби ті на власні очі побачили масштаби руйнувань через збройну агресію РФ. Адже зараз головна задача, наголошує очільник мегаполіса, почати активно відновлювати українські міста, в тому числі і Харків.
Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми разом з іншими містами, з Кабінетом міністрів, з нашим президентом Володимиром Зеленським відбудуємо нову Україну, прозору, чесну, демократичну країну. Дякую за співпрацю, дякую за увагу і запрошую до України і до города-героя Харкова.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Новини Харків.